Важка гостьова перемога над Дніпро-Азотом дозволила «Хіміку» піднятись на третє місце турнірної таблиці чемпіонату Суперліги. Віталій Коваленко добре запам'ятав фіаско його команди у першому колі на паркеті дніпродзержинців, тому одразу ж заходився будувати фундамент для реваншу. Але розігнати южненську машину українському форварду не дозволили Ерік Девіндорф і Максим Балашов, котрі триочковими кидками не відпустили суперників у відрив. А Сем Малдроу відшукав вади в обороні хіміків під кошиком, зменшивши відставання до мінімуму. Ігор Сільковський допоміг триколірним відчути себе господарями не лише майданчика, а й становища. Тоді як Девід Вівер у дебюті другої половини вказав гостям на вихід, наростивши перевагу азотівців до 8 балів. Із таким перебігом подій не погодився, щоправда, Суад Шехович, котрий власними перехопленнями підірвав упевненість місцевої команди. І саме він дальнім влучанням вирівняв становище на старті заключної чверті. Решту зробив Віллі Дін. 33-річний плеймейкер южненців індивідуальну майстерність продемонстрував у всій красі. Застосовуючи універсальні здібності і вміння влучати звідусіль, лідер «Хіміка» перекреслив переможні плани Дніпро-Азота. Дін здобув 18 балів, його клуб тріумфував 75-72, але окремо відзначити ми хочемо ініціатора вирішального ривка причорноморців Суада Шеховича. Чорногорський легіонер вибив рекордні для себе цього сезону 26 балів рейтингу ефективності, 14 очок підкріпивши 7 перехопленнями і такою ж кількістю підбирань. Серед дніпродзержинців найкраще особисте досягнення в Еріка Девіндорфа.